Друзі, всім привіт! Знаходжуся сьогодні в селі Івань, Чеська Республіка. Приїхав половити на річку на фідер. Річка називається Іглава. Спробую сьогодні зловити якогось гарного коробчука. Минулий раз брали дуже малі коробчуки, але сьогодні в мене нова тактика. Сьогодні спробуємо зловити щось побільше. Ось така у нас тут річка тече, впадає в річку канал. Тому в цьому районі дуже велика концентрація риби. Тут наносить корм, чисту воду. Думаю, це причина. Якщо брати 100 метрів вверх та 100 метрів вниз, риби взагалі нема. Риба вся сконцентрована в цьому районі. О, тут моє старе місце. Колись я тут зазвичай сидів, ловив. Але зараз ми будемо ловити на іншому місці. Тут я минулий раз почистив собі трошки. Тут все заросло. Боже мій. Раніше тут був проход до дороги. Ну, тут я собі почистив минулий раз. Будемо тут ловити. Тут у нас іде течія, а тут вже воду закручує. Так. Таке у нас трошки зона спокою виходить. Фу, зараз перетягну всі речі сюди, буду розкладатися. Так, друзі, місце я вже розклав. Ловити буду на оснастку патерностер. Сюди всередину в годівничку буду так заправляти повідець. Так, спробуємо зловити коропа. Так, що у нас по прикормці? Прикормка у мене такий пелець галібут. А ще буду з руки йому кидати такий крупніший трошки. Спробую сьогодні зараз з насадочки чилі тунець поставлю такий. Потім є в мене ще тут різні ферментована анчовичка, тут є лососовий у мене та різні такі. Добре, <clears throat> спробую без стартового закорму. Зразу тут недалеко закину. Вже бачу, якась така рибка там невеличка скакала. Зараз спробуємо зловити якусь. Сьогодні ловлю без кліпси, тому що є шанси зачепити щось гарне, щоб нам не оборвало.
Так. Минулий раз ловив на кукурудзу, дуже малі коробчаки клювали. Сьогодні спробую на бойли. Може, буде крупніша якась рибка. Зразу йому кілька жмень кину туди. Де воно там получається десь так. Поки що вистачить. Щось задьоргає. Що там клює мені? Щось дьоргає, дьоргає. Не можуть з'їсти його. Бойлик 20-й. Клює. Не може з'їсти його. Постійно щось дьоргає. Так, добре. Спробую трошки менший бойлик йому покласти. Подивимося, яка рибка там у нас дьоргає. Такий сливовий покладу йому. Пікантна слива. Десь тут вже поводочок в мене готовий. Вчора собі зробив. Так, треба поміряти довжину. Я думаю, на цей маємо зразу зловити щось. Трошки менший. Щось є. Я кажу, на менший зразу щось зловимо. Коробчук невеликий. Іди сюди.
Так, підсачок. Такий невеличкий зразу попався на менший бойлик. Хоча йому двадцятка якраз би лізла в рот. Бачите? Але довго з ним граються. Ще зараз спробуємо на менше, потім знову покладу великий йому. Тому що це не наша риба сьогодні. Казав, зразу зловимо, значить зразу зловимо. Так, добре, пробуємо ще раз. Звичайно, дивіться, зразу. Тільки кинув. Вони там живуть просто. Там у них столова, мабуть. Іди сюди. Так відпущу тебе. Такий самий. Ой, малеча. Ладно, йди додому. Клич тата з мамою. Годівничка в мене відчепилася чогось. Там щось гарне пригає під тим берегом. <laughs> Це в шокі. Це те ж саме, що в минулий раз. Темпова ловля коропа. Я собі навіть не уявляю, скільки їх там стоїть, що тільки закинув, а вони вже на гачку. Так. Іди сюди.
Стандарт. Стандартні коробчуки. Так, тебе відпущу. Тут щось зачепилося. Так, добре. Провірив, рибка є. Побачили яка. Кладу я обратно великий бойл. Тобто це не діло. Сьогодні трошки інша тема відео. Будемо зараз чекати рибку, яка зможе це з'їсти. Або прийде якась. В крайньому випадку ні. Так. Таку гарно так заб'ємо годівничку, щоб не вимивалася. Будемо чекати гарну рибку. Що вона взагалі є тут. Просто жесть, вони його не лишають в покої. Я не знаю, я думаю, вони його хоча б не будуть трогати, такий великий. Їм все одно, що мала насадка, що велика. Вони просто голодні. Опа. 18-й бойлик. Ха. Хтось з'їв. Трошки менший. Ха, такий самий, блін. Так. Є контакт. О. Ну, віддай бойлу. Отакий. Не скажу, що великий. Малеча. Ну, але 18-го вже з'їв. 20-ку бойл не могли з'їсти. 18-й з'їли. Чому такі маленькі клюють, не розумію. Де більші коропи? Що це? Забагрився? Чи що? У-у-у-у. Ага. За хвіст. Впало йому прямо на хвіст. Іди сюди. Ну де? <laughs> Ну реально, там просто годівничка впала і зачепила рибу. Ах. За спину.
О, дивіться. Заплавець його. Давай. Стоїш там, мішаєш дядькам клювати. Це просто нереально. О. За низ губи чітко все йому лізе в рот. Давай. Міг би ти і не чіплятися мені за підсачок. Ще чесно. Давай. Так, друзі, що робити, що робити? Не знаю, що робити. Щоб вони не клювали. Будемо ще пробувати, може якийсь гарніший з них попадеться. Що там у нас попалося? А, такий самий, я думав, більший. То все те ж саме. 17-й бойлик. Ну, але я вам скажу, такий трошки більший, ніж попередній. Грам на 10. <laughs> А ще тебе відчепи тут. О. За низ губи чітко. Снасть працює. Ось такий. Трошечки більший. Ой, де ти? Не дергайся. Отакий. Іде. Іде до води. Нічого щось більше не бере. Тягають, тягають його туди-сюди. Не знаю, що робити. Друзі, пишіть в коментарях, що б ви зробили в такому випадку, як обійти цих малих коропів. Тому що я навіть не уявляю, що з ними робити. Ставлю йому двадцятку і бола його з'їсти не можуть. Щось там їдять, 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 їдять. Смокчуть його там.
А зловитися не можуть. Вже навіть корм не кладу до годівнички, щоб не лізли до неї. Але все рівно. Саме результат. Ще трошки посижу, спробую, може щось гарне зайде. Вже відпустив їх, мабуть, штук 30 тут. Тих коропів, і все такий стандарт, навіть не знімав. Ще думаю, якусь годинку посиджу. Подивимося, може і повезе. Знаю. Може щось хтось підкаже, що з ними робити. Ну що, друзі, буду я, мабуть, закінчувати свою риболовлю, їхати додому та думати, що робити з цими коропами, як їх обійти, цих малих коропів. Ну а у вас, якщо є якісь ідеї, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Героям слава! Бувайте!